Рік повномасштабного вторгнення. Рік, котрий відчувається наче вічність. Рік, як сталося диво, на котре у світі майже ніхто не сподівався. Нам давали день, три, тиждень, місяці. Але найголовніше, нікому не приходило навіть у голову, що Росія при всіх своїх ресурсах взагалі поверне їх не на власний благоустрій, а на руйнування чужого. Це, звісно, банальність, і ви почуєте це не один раз, але війна змінила нас усіх. Ми усі тривожно заснули 23 лютого 2022 року і прокинулися у суцільному кошмарі, котрий триває і досі, де кожен день – це день боротьби, як не фізичної, так психологічної. Або ми робимо усе від нас залежне, аби вижити чи допомогти іншим, або нас не стане. І саме тому, попри усі прогнози, Гасліш-бункерфюрер не зміг досягнути значущих результатів в загарбницькій війні. Бо Київ брати не чорні мішки тягати. Українська армія, посилена іще вчорашніми айтішниками, кухарями і навіть блогерами, змогла відкинути російський людський непотріб із Київщини, Сумщини і Чернігівщини, далі з Харківщини і нарешті вдалося звільнити Херсон та правобережжя Херсонщини. Як результат військової імпотенції, Владімір Путін і багато-багато інших росіян вирішили зірватися на мирному населенні. Вибух за вибухом Україну почали позбавляти світла, тепла і можливості нормально жити людям, котрих Росія уперто називає братськими. Ні, це не за удари по Кримському мосту, ні, це не за те, що у Білгородській Народній Республіці щось там вибухнуло. З такою логікою можна дійти до того, що ми винні у тому, що ми захищаємось. Насправді це з лютої ненависті, це зі злоби. Вони нищать, тому що вони можуть нищити. За рік війни Україна стала прикладом героїзму не тільки на фронті. Практика показує, що ми швидко адаптуємося до нових умов. Наш бізнес навчився працювати в темряві. Наші електрики повертали світло в домівки так швидко, що, здається, вони освоїли закляття Репаро. Хай не всі, але ми навчилися боротися із руйнівними наслідками російської дружби. Бо не лишилося ні одної душі в Україні, котру так чи інакше не зачепила б війна. Якщо у вашому місті навіть поза межами України не падали ракети, то ви все рівно могли відчути наслідки від них в інший спосіб. Адже Росія перетворює у зброю абсолютно усе, до чого торкається: спорт, культуру і тим паче енергетику. Той газовий зашморг, котрий повісив на Європу Путін, він почав потихеньку затягувати із 24 лютого, тож війну, хай і більш в економічному плані, почали відчувати не тільки в Україні. Та і тут плани ботоксного пацюка почали розвалюватись. І окрім того, що ЄС прихистили наших біженців, блок почав закупляти та постачати нам зброю, попри те, що до цього фінансувати військову підтримку країни, на яку напали, було неприйнятно. Настільки Україна важлива. Не стали терпіти Росію і в Раді Європи, звідки у березні 2022 Року її успішно було виключено. У квітні 2022 року Генеральна асамблея ООН проголосувала за припинення членства Росії в Раді з прав людини. А уявіть собі, Росія там була. У жовтні уряд Норвегії вирішив підтримати місію ЕУМАМ в Україні, докинувши до Європейського фонду миру 14,5 мільйонів євро. Одним з важливих кроків для ЄС і нас заодно стала поступова відмова від викопного російського палива до 2030 року, і навіть планується скоротити використання російського газу на 2/3 до кінця уже цього року. Бо ні перегнилі динозаври, ні можливість ходити удома без шкарпеточок не варті чужої свободи і тим паче життя. Тим паче, що будь-який поступ, будь-яке бажання припинити бойові дії росіяни сприймають за слабкість і мало не запрошення своїх військ. Тож питання підтримувати Україну чи ні насправді давно не стоїть як таке. Але у будь-якому випадку я вдячний, що все ж нас підтримують. Я це до того, що нас покидати ніхто не збирається, принаймні поки що, щоб там не говорив син куми начальника цеха, котрий проходив повз вайбер якогось генерала. Частіше про це розповідає, до речі, Тарас Білка, чий ютуб-канал не дає мені чахнути від регулярних вкидів у наш інфопростір. Ідемо далі. Результатом цієї війни стало ще й те, що у НАТО нарешті відкрили очі. Так званий ренесанс організації, як не дивно, стався на тлі війни Росії проти України. Скажімо, Швеція та Фінляндія заявили, що дуже хочуть стати членами НАТО. 70-річний нейтралітет – це, звісно, дуже і дуже добре, але скажений сусід із ядерною палкою – це скажений сусід із ядерною палкою. Тож, як бачите, ми не тільки змінилися самі, а й встигаємо змінювати світ навколо себе. Ця війна показала, хто є хто, показала справжню силу, показала, що демократія сильніша за тоталітарних гномів із манією величі. Звісно, що не потрібно недооцінювати ворога. Цим самим ми знецінюємо старання наших воїнів. Я знаю, що значно зручніше засунутися із заносом у приколи про чмобіків, але як мінімум їхня кількість становить таки загрозу, і старий танк – це все ще танк, і він стріляє. Цей рік показав, що наша армія дійсно одна з найсильніших армій у світі, що несе за собою неочікуваний мінус. Певна частина нашого населення встигла розслабитись. Хтось не заряджає павербанки, хтось вирішив, що водні запаси можна і не поновлювати, хтось не перевірив, чи не скисла тушонка у рюкзаку готовності, хтось продовжив брати хабарі у промислових масштабах, хтось бере участь у традиційній українській забаві під назвою «Безглуздий срач». Так, у той момент, поки весь цивілізований світ об'єднується навколо нас, докладаючи усіх зусиль заради нашої перемоги, ми встигаємо між собою навіть посваритись. Я чудово усвідомлюю, що цим відео я не зміню нічого в глобальному плані, але все ж дуже хочеться нагадати декілька елементарних речей. Війна все ще триває, і до будь-яких її наслідків потрібно готуватись. Зібрати рюкзачок, зробити копію документів, зробити зарядку як себе, так і гаджетів. Але все ще дуже багато речей, Залежить від тебе, у тому числі від твоїх 10 гривень, від твого репосту, наприклад. Уявляєш, у моїх очах твій ретвіт чийогось збору важить стільки, скільки рішення передати нам танки. Ну, майже, що там тих танків? Поки члени Європарламенту наполягають на створенні спеціального трибуналу для Путіна і Лукашенка заодно, ми повинні самі робити усе для нашої перемоги. Чи була це дуже довга прелюдія до нашого чергового збору, запитаєте ви? Так. 800 тисяч гривень потрібно для того, аби придбати комплекс «Валькірія», котрий конче необхідний на, самі знаєте, на яких напрямках, не буду поки що повідомляти. І для того, щоб у вас був контент, а певних людей на цій землі, в основному наших ворогів, значно-значно меншало, мені потрібні ваші донати тут і зараз. Не буває такої речі, як маленький донат, це все продукт чужої ІПСО, це все придумали агенти Кремля. Насправді нам присилають і донати і гривня 27, наприклад, чи гривня 25, гривня 23, навіть один був такий донат. І знаєте що, без цих гривні 23 ми б нічого не купили. Тож, якщо у вас завалялися десь там трішечки пару копійок, я очікую їх, а якщо ні, якщо у вас немає довіри до конкретно нас, то самі знаєте, кому можна іще закинути, або можете купити нашому війську щось особисто. У нас є один ворог, ми повинні об'єднатися, щоб проти нього боротися. І якщо ви задонатите не нам, а якомусь іншому фонду, то нас це влаштовує. У будь-якому випадку я вам безмежно радий хоча б за те, що ви додивилися аж до цього моменту, а раз ви чуєте ці, ну я б сказав би прекрасні, давайте так, раз ви чуєте ці просто слова, то ви додивилися до цього моменту, ви вже молодець. Слава Україні!